Нещодавно обласний центр облетіла звістка: тернопільські поети мобілізуються. Літератори краю мобілізували увесь свій творчий потенціал, аби використати його на благо українським захисникам. Волонтери і поети об'єдналися, аби провести благодійну акцію. Більше про це розкажуть гості нашої студії, молоді тернопільські поети Микола Шпаковський та Світлана Андріїшина, а також волонтер логістичного центру допомоги бійцям АТО Любов Вовк. Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку.
Скажіть мені, хто ж виступив ініціатором проведення даного заходу, як взагалі виникла така ідея?
Я? Власне, добре, я це візьму на себе, але я знаю просто Любу Вовк і знаю, наскільки вона людина відкрита в волонтерстві і журналістиці, людина-професіонал. Власне, з такими я люблю найбільше співпрацювати. І от я просто подзвонив, і так народилася ідея. Ми придумали, що ці читання і збір допомоги для наших захисників мають відбутися на рампах логістичного центру.
Чому саме на часі ви вирішили, що ця акція? Не раніше, ніколи, от саме зараз. Чому?
Раніше, мабуть, дуже просто багато людей допомагало. Ми теж допомагали, але зараз прийшов такий час, коли в новинах більше замовчуються ці всі події, ці всі втрати. Люди стали давати менше на збір нашим хлопцям. І, власне, коли я спілкуюся, в мене є сусіди, які воюють там часто в ротації, вони говорять в першу чергу про волонтерів, що вони вдячні, власне, їм за те, що вони роблять. Ну, бо є багато просто таких речей, ну, які не можна говорити, мабуть, в ефірі, що мала би робити влада і чого вона не робить, і куди...
Зараз вже немає таких речей, тому можете говорити.
Так, <laughs> і куди йдуть ті комплекти форм, ті всі інші речі, які є призначені для хлопців, а того не стається. І тут, власне, люди, які ризикують своїм життям, довозять їм форму, продукти, ну, інші речі, вони є на часі.
Як же сприйняли поети краю, зокрема наші громадяни, цю ідею провести захід в такій незвичній формі?
Як?
Як на мене, дуже позитивно, тому що очікувалось, принаймні мені здавалося, що дізнаються про акцію не так багато людей, а прийшло дуже багато нетипових, мабуть, людей, які не ходять зазвичай на такі акції, бо зазвичай поети, можна сказати, зустрічаються з поетами і читають одне для одного. А тут зустрілися люди, які за інших обставин, можливо, взагалі би не побачились і так обмінялися світоглядами, досвідами.
Ну і взагалі прийшли старші люди, які, ну, про яких ми взагалі нічого не знали, чим вони живуть, чим вони займаються, але вони настільки добродушно до цього всього поставилися і сприйняли, ну і вони були вислухані.
Сприйняли.
Ну, для старших людей це дуже важливо. Я думаю, що їх прийде ще більше. Ну, бо в нашому часі просто старші люди, вони завжди збоку, бо їхні діти займаються своїм життям, внуки своїм життям. А тут для них акція. Вони сіли, вони почали слухати, вони принесли і бачать, що їхній стоїк тих помідорів, він важливий теж.
Люба, в чому ж полягала суть цієї співпраці поетів і волонтерів?
Ну, суть полягала в тому, щоб зібрати допомогу, яка зараз необхідна хлопцям, тому що зараз ми готуємо чергову велику поїздку на схід, і ну, якби ще чогось там дечого бракує, так? І Микола звернувся, каже, чим можна допомогти, як можна щось зібрати, я хочу зробити такий літературний якийсь вечір, чим ми можемо допомогти, що зробити. Я перечислила там необхідну допомогу, яку треба, але кажу, навіть якщо людина принесе пачку сірників з дому, це вже все одно якийсь є вклад допомоги, для нас це важливо. Тобто людині не треба ніяких надмірних зусиль прикладати, щоб прийти послухати якусь сучасну поезію, чи не зовсім сучасну, чи просто поезію. І за це навіть не потрібно нічого купувати, ніяких вхідних квитків, просто з дому взяв банку там огірків, яку закрутив минулого року, наприклад, і прийшов і вже поєднав приємно з корисним. А ще й в такому екзотичному місці, на складі, це так якось було незвично.
На тюках.
Дуже сподобалося показовим для мене особисто було те, що приїхали дітки з сусідньої вулиці, які почули, що щось відбувається, бо в нас був мікрофон, колонка, це було чути трошки, ну так ширше, ніж тільки на склад.
Угу. На роверах.
Це було класно.
Приїхали діти на роверах, на велосипедах, стали збоку і слухали. Це для мене було показовим, що значить і їм це цікаво. І я потім запитала в кінці, кажу, вам було цікаво? Так. А я кажу, а прийдете ще, якщо таке буде? Обов'язково. Я кажу, ну то все, то чекайте, тоді слухайте, бо буде чути, бо якщо є колонка, то воно чути трошки і на великий радіус, що щось відбувається. І сусіди аж за паркану так заглядали. Вони там шашлики собі смажили десь там, в той вихідний був.
У нас, до речі, є фотозвіт з вашої акції. Давайте його покажемо нашим глядачам.
Друзі, я знаю, що ви довго не могли визначитися з місцем проведення акції. Тепер, коли вже ці благодійні поетичні читання відбулися, ви можете сказати, що якби акція відбулася в іншому місці, вона би не була настільки успішною?
Так, ну, очевидно, для мене воно то так є, то тому що спершу думалося, ну, як завжди, проводять в закладах, там різних, там, де мікрофон, сцена, там, де люди сидять за столиками. Але тут робоча атмосфера. І, ну, люди мусять бачити це все, як воно виглядає насправді. Люди приносять, дають, і вони бачать, яка ситуація на складі тому ж. Тому я би не хотів дуже переносити ту акцію в будь-яке інше місце. Хоча була можливість це провести зараз цими днями на вихідних, ну, на Студреспубліці, на Днях молоді Тернополя, але ми будемо це проводити вівторок на 6 годину на складі там же.
Тобто ви, як волонтер, задоволені результатами акції?
Ну так, ми назбирали, ми поставили таку скриню з-під боєприпасів, і ми думали, ну там буде, ну в скрині так. А було в скрині отак, і ще кульки, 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 кульки кругом. Тобто досить велику вагому допомогу зібрали, і навіть коштами зібрали, ну, приблизно десь так, на дві пари берців буде. Тобто ми вже завдяки цьому вечору ми двох хлопців можемо вже взути. Тому що ми зробили ще невеличку таку крамничку там речей, які люди приносять, але бійцям не згодилися. Тобто, ну, бійці від них чи відмовились, чи просто це якісь там, ну, наприклад, туалетна вода, так? Ну, вона бійцям не потрібна, бо щоб їх ворог там не вичислив, чи ще щось.
Хлопці такого не п'ють.
Вони <laughs> не, і тому, але ж кудись ми ж не будемо викидати чи собі брати. Ми зробили таку крамничку, де можна було за будь-яку символічну суму, за яку людина вважає потрібну, придбати ту річ, яка там є. Там у нас були майданівські, беркутівські наколінники, такі захисти на ногу, теж бійцям воно не згодилося. Коци такі з китицями, ну, на дивани такі хороші. Ну, хлопці теж відмовляються, вони кажуть, ну, нам треба в бліндаж щось таке старіше постелити, або взагалі, в принципі, нічого не треба, бо ми там щось маємо собі. І тому ми такі речі продавали за якусь таку символічну суму, люди купували, і ці кошти ми теж враховували як допомога під час поетичного цього вечора.
А що самі от гості приносили вам, шанувальники поетичного слова, і я би скажу, небайдужі громадяни, так патріоти нашої країни?
Приносили, найбільше було шкарпеток, мівіни, закруток дуже багато було, сольоних, того, чого хлопці якраз просять, вологі серветки. Дуже вагомим було велика кількість цигарок, бо хлопці просять, це важливо, тому що цигарки це одна з таких, це як цукерки для них, там от кожному на блокпості треба дати.
Це як хліб.
Футболки приносили, кепки були військові, це теж якби дуже приємно, бо теж хлопці таке просять. Тобто це в загальному так, я не буду перечислити всі позиції, бо багато чого. Сирники.
Коли ця допомога надійде хлопцям на передову?
На початку липня плануємо чергову відгрузку на схід велику. І, власне, те все і поїде якраз на схід десь вже в середині липня, думаю, будемо мати фотозвіти, звіти, як хлопці повернуться щасливо, і будемо тоді вже звітуватися про ту допомогу, як вона надійшла.
Світлана, питання до вас.
Тематика творів, які декламували юні поети, була в основному військова, про АТО.
Як у кого? <clears throat> Ну, багато хто, і я в тому числі, перепрошували за те, що не було віршів на воєнну тематику, бо зараз якось не пишеться з останніми подіями, і відчувається, що немає що сказати, і що все якось буде не так, і, в принципі, можливо, не буде відчуватися настільки щиро, як хотілося, тому не пишеться нічого, а читалося, в принципі, в кого як, звичайно. Дехто читав свої вірші більш на таку тематику болючу, а дехто читав такі нейтральні. Хоча в кожному вірші, якщо так задуматись, можна знайти якісь відголоски чи до цієї теми, що сьогодні.
Угу.
Як це не дивно, хоч вони написані набагато раніше до подій.
Мені сподобалося, що відомий тернопільський поет Олег Герман під час цього заходу теж написав кілька рядочків, так йому прийшло натхнення. І мені дуже сподобалося, як він сказав, що гуртівня, де, власне, є склад, так, це є гуртом.
Гуртує.
І, власне, це місце дуже добре таке, щоб єднатися, бо навіть до нас часто приїжджають і люди, ну, з якоюсь допомогою, і вони перед тим запитували, а у вас буде літературний вечір? О, я хочу приїхати. Тобто були люди теж на літературному вечорі, які до літератури не мають абсолютно ніякого відношення, але захотіли приїхати щось привезти, їм сподобався сам формат, що це треба там десь принести в якусь скриню, що це якось так, типу, ми так зробили мілітарі таку трошки обстановку.
Символічно.
Хоча скоротили дуже програму, бо тоді був день жалоби, і, на жаль, ми планували набагато більше, набагато цікавіше, набагато веселіше, але ми скоротили, щоб, ну, вшануємо пам'ять героїв загиблих, і тому ми зробили абсолютно без такої розважаловки, без якихось таких музики, танців, там, хоча планували, хотіли би з гітарою, хотіли би, але ще зробимо обов'язково. Що буде?
Вівторок буде.
Цього вівторка.
Ми зараз поговоримо про це, а я спочатку хотіла би вас попросити, щоб ви все-таки нам продекламували дещо із
Так.
Щось.
своїх творів.
Добре. Розбивати ненависть у собі, знищуючи танки інших. Вирощуй ніжно свої, поливай, аби не горіли. У приціл тепер бачиш себе, смішного, як в паспорті. Хтось чужий лишив на підлозі розбитий кавун і лінію кетчупу, роздягнуту ляльку та курячу лапку. Твоя друга рука прочиняє вікно в іншій кімнаті через дорогу, махає тобі через шибу. Хтось нині постукав у двері. Я відчинив, а той запхав чорного чобота. Я зняв. 45-й.
Дуже гарно ваші віршовані рядки торкаються струн душі. Скажіть мені, от, власне, ви вже зачерпнули частково цю тему, коли плануєте ще проводити акції?
Ну, насправді, я думав про те, щоб сьогодні провести.
Зразу, щоб після ТТБ люди прийшли на склад. Але буде вівторок, на 6 годину, там же.
В такому ж форматі, як ви проводили, так?
Збаразька 16. Угу.
Можливо, трошечки вже не буде настільки все там помпезно, можливо, буде навпаки трошки щось по-іншому. Розумієте, це живий формат, і цей формат залежить від того, хто прийде, з чим прийде. Прийде з гітарою, значить буде з гітарою. А може раптом знову якийсь день жалоби, значить будемо ще щось міняти. Тобто, розумієте, це формат, який не є сталий. І в нас дуже багато там місця, тому що склади, вони мають таку рампу, де вигружають товар, так, вона дуже велика.
Угу.
Там хоч дефіле можна проводити. Тобто ми можемо там цього разу з музикою зробити, наступного разу ще щось цікаве. Головне, щоб сусіди не скаржились тільки.
Скажіть, якщо хтось із поетів, який не входить в коло ваших знайомих, виявить бажання долучитися до акції, куди йому потрібно звертатися, чи просто безпосередньо приходити на...
Безпосередньо можуть приходити або звернутися, ну, бо ми запитуємо також, хто є охочий, щоб щось нам почитати. Ну, основне, аби ті люди не затягували теж. Ми повідомляємо, що хвилин 10-15, не більше.
Зрозуміло. Люба, які сьогодні є потреби ще для хлопців?
Ну, зараз можу сказати, що ми вже фактично доукомплектовані більш-менш таким, чим є на складі, ще нема на що жалітися. Єдине, що бракує зараз коштів трошки на дизельне пальне, ну, взагалі на паливні матеріали, бо то далека дорога і треба досить велику кількість палива. Окрім того, ми зараз проводимо закупівлю необхідного бійцям, те, що вони просять в нас, те, що нам люди не приносять, ну, наприклад, там, грубо кажучи, бензопили, інструменти, різні ключі там їм треба, целофани на бліндаж, рулони їм потрібні. Дуже з нас зараз є проблема зі скобами, нам потрібні такі скоби будівельні для бліндажів, хлопці, ну не можемо десь знайти, вони дуже дорогі, і купити ми їх просто зараз не можемо. І от, власне, якби хтось десь таке щось робив, чи десь хтось мав такі будівельні,
Ну, можливо, нас хтось почує і
Угу.
можливо, хтось, будемо дуже вдячні, щоб до нас подзвонили, повідомили чи принесли до початку ще липня, бо
відгукнеться. Скажіть, а що то за такий ганебний випадок трапився у вас зі скринькою з грішми? Розкажіть, будь ласка.
наші скриньки стоять у багатьох магазинах і закладах харчування Тернополя, в дуже багатьох. Вони мають супровідний лист з нашою мокрою печаткою, з номером скриньки, яка стоїть, дата, коли вона поставлена. Тобто все по документах правильно, вірно, як міліція того вимагає. І одного прекрасного дня якийсь невідомий мужчина, будемо так казати, одну скриньку виніс з магазину. Просто взяв і вибіг з нею. Добре, що в нас були камери спостерігання поруч з тим магазином, і ми зафіксували особу, ну, але впізнати дуже важко, і ми зараз по Тернополю по всіх ЗМІ розсилаємо.
Але ви звернулися до правоохоронних органів, так?
Так, написали заяву, слідчі працюють, і ми по всіх соцмережах розповсюджуємо зараз фотографії, наскільки це можна було зробити з відеокамери спостереження, і цей запис для того, щоб знайти цю людину, бо це ми рік вже працюємо, це перший раз таке трапилося, і це просто в голові не вкладається, як людині рука піднялася на це, ну, просто важко, важко словами виразити наше обурення, бо одні ми в голові нецензурні слова на його адресу, насправді дуже, дуже прикро.
Так, дуже прикро, що такі випадки.
От.
Пані Світлано, скажіть, як ви бачите ще от аналогічні акції, їх проведення? Можливо, ви б щось вдосконалили, щось би змінили. От ваша думка.
Ну, я не можу так оцінювати, в принципі, їй щось вносити, бо ідея, в принципі, від Люби і від Миколи. Але, як на мене, все чудово, чудово, що це було спонтанно і дуже швидко. Як казав Микола вже раніше, це найшвидша акція, яку ми організували взагалі.
Угу.
Мені подобається, що коли є бажання і є люди, які хочуть щось робити, можна отак з нічого, в принципі, за пару днів придумати щось таке, що буде на слуху усього міста. Та. Хотілося, щоб просто інтерес якось він або збільшувався, та розширювався, і більше молоді так само приходило, не тільки старші люди, які були, а ще б такі от ровесники мої, Миколи, Люби.
Що ж, я вам дякую за вашу небайдужість, за те, що ви такі є і організовуєте такі потрібні акції. Давайте завершимо нашу розмову віршованими рядками.
Добре, давайте. Щось треба вибрати гарне.
Може, ти ж читав щось?
Що саме?
Ну, може, ти щось, що ти ж читав багато на цьому, щось з того бере.
Угу. Зараз, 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 зараз. Перепрошую.
Поки він шукає, то я швиденько, може, скажу, що логістичний центр ну, не тільки просто сидить на місці.
Окей.
Ми зараз ще плануємо на День молоді теж організувати в неділю невеличкі атракції для городян, з допомогою яких вони зможуть теж долучитися до армії. Ми будемо продавати кашу. Один з місцевих барів нам готує, будемо пекти випічку дівчатка, які об'єднуються для цього, печуть на театральному майдані з 2 до 6.
Де буде проходити ця акція?
Точно ми там будемо. І будемо різні цікавинки для тернополян, буде що цікавого подивитися, щоб вони могли чимось долучитися, кинути якусь копійку, щось за це отримати, там, чи одягнути бронежилет, сфотографуватися, чи щось таке, і таким чином допоможуть армії. Тобто ми різне плануємо, <laughs> різні мистецькі всякі такі.
Акція «Чорнила душі» – це також ваша акція?
Ми підтримуємо. Це не наша акція, це дівчатка до нас звернулися, щоб підтримати, допомогти. І ми, ну, якби через наше посередництво ми зв'язалися з військовою частиною, запросили бійців, і цієї суботи в Подолянах там буде теж таке цікаве літературне читання, безкоштовний вхід, теж люди зможуть долучитися до допомоги армії.
Любцю, а ще розкажи, будь ласка, чи та допомога реально доходить? Ну, бо будуть запитання просто, мене само запитують, ну, чи дійсно ті волонтери, які тут працюють, вони передають, і чи то хлопцям якось...
А багато хто, та. Ну, по-перше, якби ми, напевно, що не передавали, ми б вже рік там не працювали, <laughs> я думаю, у нас би якась міліція накрила чи ще щось. Ми проходили перевірку міліцією і не тільки. Окрім того, в нас є фотозвіти, коли хлопці приїжджають зі Сходу, і відео, зараз ми вже робимо звіти, ми вже навчилися з телефоном, там добре їх запитувати, хлопці муштрувати, вони дякують підприємцям за кожну якусь допомогу.
І дівчатам. Тобто в нас є групи в соціальних мережах, «Народна допомога» називається, і нехай люди просто дивляться, там все є, абсолютно, наш сайт є.
Де ви звітуєте перед громадськістю, так, про кожну
Так, окрім того, раз в місяць ми робимо, ну, переважно раз в 2 місяці, раз в місяць робимо звітну прес-конференцію перед пресою для громади, що ми, куди ми, як ми. Тобто все прозоро, чисто, і будь-хто може прийти до нас на склад і навіть подивитися. Я здавав банку помідорів. Є вона? Чого вона до сих пір стоїть? Чому вона не поїхала? Може кожен прийти, у нас закриті двері, у нас не є якась там зачинена. Тобто.
Миколо, що ви нам продекламуєте?
Добре. І це вже, я так розумію, завершення <clears throat> нашої програми. Вівторок на 18 годину 00, Збаразька 16. З наших стін проросли ваші кулі, квіти полів проросли з наших касок, і ми вже не думаємо, ми майже не чуємо посеред пустих дитячих колясок. Сигарета на двох, чашка чаю по колу, та замість будильників виття сирен. Гаряча картоплина з долоні в долоню, і замість чистого неба холодний брезент. Нам виросли очі. Поглядом можна краяти камінь, дітлахи мовчки бавляться гільзами. Пам'ятаєш тоді, згусла темінь, під нами лід червонів і ламався поріг, а ми набивали снігом мішки і грілися в храмах. Кулі зусібіч прошили наші долоні і скроні. Пекло прокидається з нами, коли ми спимо. Тепер, як ніколи, довга, повільна дорога додому, заки янгол широким крилом прикриває шолом.
Я вам дякую і хочу побажати усім нам, щоб те жахіття, яке сьогодні триває на сході нашої країни, закінчилося якнайшвидше. Щоб волонтери допомагали сиротам і людям похилого віку, а поети писали вірші про мир.
Дякую.